Суддів 14 розділ: І зійшов Самсон до Тімни, і побачив у тімні жінку з филистимських дочок, і пішов він і розповів своєму батькові та своїй матері та й сказав: Я нагледів у тімні жінку з филистимських дочок, а тепер візьміть її мені за жінку. І сказав йому батько його та мати його чи ж нема жінки серед дочок братів твоїх та серед усього мого народу, що ти йдеш узяти жінку з необрізаних филистимлян? І сказав Самсон до свого батька Візьми її мені, бо вона люба очам моїм. А батько його та мати його не знали, що це від Господа, бо він шукав зачіпки з филистимлянами, а того часу филистимляни панували над Ізраїлем. І зійшов Самсон і батько його та мати його до Тімни, і прийшли аж до тімменських виноградників, аж ось навпроти нього ричить Левчук. І зійшов на нього дух Господній, і він розірвав того Левчука, як розривають ягня, а в руці його не було нічого. І він не сказав своєму батькові та своїй матері, що зробив. І він зійшов і говорив до тієї жінки, і вона стала улюблена в Самсонових очах. А по часі він вертався забрати її і звернув із дороги побачити падло лева, аж ось рій бджіл у тілі того лева та мед. І він вишкріп його на свою долоню і пішов і їв та їв. І він пішов до батька свого і до матері своєї, та й дав їм, і вони їли, і він не сказав їм, що той мед він зіскріб із тіла лева. І зійшов його батько до тієї жінки, а Самсон справив там прийняття, бо так роблять юнаки. І сталося, коли вони побачили його, то взяли тридцятеро дружків і були з ним. І сказав їм Самсон, нехай но я згадаю вам загадку. Якщо справді розгадаєте її мені за сім день прийняття, і відгадаєте, то я дам тридцять для них сорочок та тридцять змін одежі. А якщо не зможете розгадати мені, то ви мені дасте тридцять для них сорочок та тридцять змін одежі. І вони сказали йому: Загадуй загадку свою, а ми послухаємо її. І він сказав їм «З їдячого вийшло істівне, а з сильного вийшло солодке. І не могли вони розгадати за три дні. І сталося сьомого дня, і сказали вони до Самсонової жінки Намов свого чоловіка, і нехай він розгадає нам ту загадку, щоб ми не спалили огнем тебе та дім твого батька, чи ви нас покликали, щоб посісти маєток наш чи ні? І плакала Самсонова жінка при ньому сім день і сказала Ти, певне, ненавидиш мене і не любиш мене. Ти загадав загадку синам мого народу, а мені не розгадав. А він їй сказав та ж батькові своєму, та матері своїй не розгадав я, а розгадаю тобі, а вона плакала при ньому сім день, коли в них було прийняття. І сталося сьомого дня, і він розгадав їй, бо вона докучала йому, а вона розгадала ту загадку синам свого народу, і сказали йому люди того міста сьомого дня, поки зайшло сонце. Що солодше від меду, і що сильніше від лева. А він їм відказав: Якби ви не орали моєю телицею, то ви загадки не відгадали б моєї. І зійшов на нього Дух Господній, і він пішов до Ашкелону, та й побив з них тридцятеро чоловік і пороздягав їх, і віддав ті зміни одежі тим, що розгадали загадку, і запалився гнів його, і він пішов додому батька свого. А Самсонова жінка досталася дружкові його, що приятелював із ним.